То нічого, що ми вологою?
Ні, я думаю, нічого і не буде.
Доброго ранку! Це черговий день, коли ми заробляємо мільйон доларів. Ми знайшли гітару, ми її витираємо, нас малюють діти, ми граємо на гітарі, викладаємо на ютубі, заробляємо, ну, мільйон може ні, ну десять-двадцять тисяч доларів точно.
А ми танцюємо, танцюємо сальсу, ні?
Так.
Ой.
Тако, ні?
Ясно.
Чи там вже все?
Та вона розстроєна, що я її ще настройку треба.
Нічого страшного, на, на ті, що налаштована, будь-хто може зіграти, а ти зіграй на розстроєній.
Так я розстрою настроїть можу, чи що?
От, оце інша справа, Паганіні. Зараз ще струну одну перегриземо.
А, а я зможу частину грошей собі взяти, я ж витирала гітару.
Можеш.
Добре.
Можеш брати всі. Я тобі дарую, так.
Всі!
Ой. У мене просто незвично трохи Ірина не грає.
Це хоча б вбратися треба було нормально.
Рибка, ти не готова до, до двадцяти тисяч доларів, я бачу. Ти починаєш, то треба було, то треба було.